Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Сьогодні ми з вами втретє відправимося в школу, бо ви ж дошколярики, майбутні школярі. Тож сьогодні ми з вами йдемо на урок української мови. Рушаємо!
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Знаю, дітки, ви всі розумники і вмієте відгадувати загадки. Зараз будуть загадки про школу. То будьте уважні, про кого або про що буде в загадці. В спеку, дощ і навіть сніг на шкільний спішать поріг. Вчителі їх вчать читати, віднімати, додавати. Учні супроводжує дітей. В ньому книжки, ручки, клей, гумка, зошит, олівець, пензлик, циркуль, папірець. Ранець. Букви всі від А до Я. Вивчить з ним шкільна сім'я. Зустрічі з ним дітки ждуть, в перший клас із ним ідуть.
Букварик.
Знає киця, знає пташка, знає будь-який школярик. Вчити грамоту не важко, адже є в нас друг букварик. Клас. Дивовижними світами нас веде буквар завзято. І радіє разом з нами, що навчаємось читати. Букварик, букварик, новенький кольоровий. З ним літеру до літери складаємо у слово. Читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе.
Уважні діти, будьте уважними. Повторюємо скоромовку. Ходить квочка коло кілочка. Кілочок – це вбита в землю дерев'яна палиця. І воде діток дрібних квіточок. Повторюємо. Ходить квочка коло кілочка, водить діток дрібних квіточок. Повторюємо. Ходить квочка коло кілочка, водить діток дрібних квіточок. То ви молодці! Нова скоромовка. Хитру сороку одну піймати морока дуже складно, але 40 сорок – це буде 40 морок, ще складніше. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Повторюємо. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок.
Ах, як весело дружити із буквариком чудовим. Під малюнками щомиті оживає рідна мова. Нам не нудно ані трішки, крок за кроком кожну днину. Вчить буквар любити книжку і нашу землю Україну.
Приготували свої долоньки? Вивчимо з вами вірш про Україну. Сонечко сяє, пташки літають, дощик весняний поля поливає, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю. Квітучу та сильну країну мою. Повторимо.
Сонечко сяє, пташки літають, дощик весняний поля поливає, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю. Квітучу та сильну країну мою.
Букварик, букварик, новенький кольоровий, з ним літеру до літери складаємо у слово, читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе.
Пропоную вам пограти в гру «Закінчи віршик». Я буду починати віршик, а ви будете його закінчувати, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок.
Ля-ля-ля-ля-ля.
В нашій школі дзвенить дзвоник. То це час перерви. Дітки на перерві відпочивають, граються, танцюють. Тож запрошую вас, дітки, порухатись.
Робот Сава направо робить крок. Крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава направо робить крок. Крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава Ліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить правий, як робот повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить правий, як робот повтори.
Друзі мої, дошколярики, ви майбутні школярі. І я бачу, як ви готуєтесь вже до школи, бо ви розумники, відгадували загадки. Ви дуже уважні і говорили скоромовки. Ви маєте гарну пам'ять і вивчали віршик, а ще ви дуже кмітливі. Продовжували віршик, який я починала читати. То ви молодці, гарно готуйтесь до школи. А я з вами сьогодні прощаюсь. До побачення, друзі, до слідучої зустрічі. Буду її чекати.